Всім величезний привіт в Reserved. Повним ходом йдуть знижечки, все на розпродажі. Є такі речі, які я навіть не бачила в новинках, а вже бачу, вони на розпродажі появилися. Все в такій красивій кольоровій гамі, ось там бускове щось класне. Подивіться, скільки багато класного. Різні курточки є, стьобані, прямі, класичні, кежуал. Сподобалася ось така куртка, вже добре буде на весну, тому що на легкому синтепоні, м'якесенька, настільки приємна на дотик, нагадує пух навіть. А, це, по-моєму, і є, це пуховичок такий класний. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Я просто вражена, що можна пуховик купити за такі гроші. п'ятдесят відсотків, сорок п'ять відсотків вказано, що а, пташиний пух. Ну, то чути в руках просто неймовірно, неймовірно класна курточка. Так, бачу, що знижечки є і речі класні. Так багато різного класного є, якого я ще навіть і не бачила. Тут шубка, але немає бірочки, але вона така легенька, теж дуже така симпатична. Тут під каракуль, теж безцінна. А ось така зі знижкою тисяча чотириста гривень. Ціна була три тисячі сімсот. Це такий бомбер хутряний. Застібається на блискавку. В стилі ух різні такі черевички, преміум лінійка. Це шкіра, це натуральна замша. тисяча двісті гривень, коричневий колір, ось такий пісочний колір. Теж така ціна, напевно, преміум лінійка. тисяча двісті гривень. Ще ось такі є, легесенькі, невагомі, і ціна тисячу гривень. Є ще в такому кольорі, теж натуральна замша, вибір просто фантастичний. Мене зацікавила ось ця розкладка на цьому рейлі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, кардиган фактурної в'язки, білий з бусковим. Це місто Львів і торговий центр Вікторія Гарденс. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, в'язаний кардиганчик. Ще ось такий відтінок, теж підбусковий, ніжний, і в складі шерсть і альпака. Ось кардиган на зав'язках, ціна тисяча шістсот гривень, а ціна була три тисячі гривень. Це шерсть і альпака. Красивий джемпер бордо до ягідного з декором. В складі є віскоза. І ціна зі знижкою шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, а ціна була півтори тисячі гривень.
Ще ось такий дев'ятсот гривень. Це сто відсотків шерсть, ціна була дві тисячі чотириста. В'язаний кардиган, сто відсотків шерсть. Подовжені жилетки різних кольорів, ці нагадують хутро норки, тисяча гривень, ціна була дві тисячі двісті. Ще ось такі в'язані кардигани. Недавно вони були в новинках, вже зі знижечкою. п'ятсот шістдесят гривень, преміум лінійка. Ціна була тисяча сімсот і в складі є шерсть. сто відсотків шерсть, в'язаний кардиган в ніжно-рожевому кольорі. Я так чекала, що шерсть попаде зі знижкою. сто відсотків шерсть, дев'ятсот гривень, а ціна була дві тисячі чотириста. Ще є в синьому кольорі теж сто відсотків шерсть. Застібнули неправильно. Класичний кардиган, на гудзиках сто відсотків шерсть. дев'ятсот гривень. Косухи шкірзам в чорному кольорі вкорочені. Тисячу гривень, ціна була три тисячі гривень. Куртки жакети з натуральної замші з білою строчкою. дві тисячі гривень, а ціна була п'ять тисяч гривень, преміум лінійка, на чорному фоні біла строчка. Це натуральна замша. Черевики козаки з натуральної замші, світлий беж, тисяча триста гривень, ціна була три тисячі. Безрукавки на легкому синтепоні, фісташковий і рожевий кольори. Ціна зараз п'ятсот гривень, а була тисяча гривень, п'ятдесят відсотків знижки. І в ніжно-рожевому кольорі теж. Сумки-шопери з баланівої тканини, бежевий колір і чорний. І знижка п'ятсот шістдесят гривень, шістдесят відсотків знижки. Ручки шкірзам застібаються на блискавку. Поруч красиве пальто прямого крою застібається на кнопки з поясочком. Знижки не бачу, тисяча дев'ятсот гривень.
Можливо, це вже новинки. Ну, такі схожі пальта є зі знижкою. Ще в такому красивому сіро-блакитному кольорі. Дійсно, це новинки, тисяча дев'ятсот гривень. Ось таке пальто, таке, як і коричневе. На цьому ж рейлі джинси з високою посадкою. І це теж новинки, півтори тисячі гривень. Але не поспішайте, тому що є багато знижечок. Ось, наприклад, пальта висять зі знижкою, і ціна тисячу гривень. Нічим не гірші, двобортне, якісно пошите. Базовий колір. Це все пальта і все зі знижкою. Чорне пальто прямого крою застібається на два гудзики і зараз зі знижкою тисяча шістсот гривень, ціна була три тисячі. І в складі двадцять п'ять відсотків шерсті. За тисячу гривень можна купити на один гудзик пряме пальто. Мені подобається, що воно таке якби креповий трикотаж, міцний, досить щільний, але без підкладки тисячу гривень, ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Такий полегшений варіант, є бокові кишеньки. На кінець бачу ці світшоти з мережева і в'язки на знижечці, малиново-бордовий колір. Ціна п'ятсот гривень, а ціна була тисяча чотириста гривень. Ціни чотириста, п'ятсот, триста гривень. Досить приємні ціни зараз. Тут на короткий рукавчик і багато шерсті. вісімсот гривень, сто відсотків шерсть. Ось такий джемпер американка в ніжно-рожевому кольорі. сто відсотків шерсть, сімсот гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Ось такий джемпер в коси в блакитному кольорі. Ще ось такий джемпер, який застібається на гудзички в білосніжному кольорі, дев'ятсот гривень. І в білому молочному кольорі за дев'ятсот гривень теж шерстяний джемпер в коси. Це сто відсотків шерсть. Такий, як і блакитний. Симпатична блуза з люрексовою ниткою дев'ятсот гривень, а ціна була тисяча чотириста гривень. Сукні теж на знижці. Жіночна, жі-, така неймовірно красива. Яскравий принт шифонова сукня з драпіровкою, така трішки в стилі ретро. І зараз ціна п'ятсот шістдесят гривень, а була ціна тисяча сімсот гривень.
Кюлоти бермуди з костюмної тканини, ще має бути до них жакет, це був цілий костюм. А тут є навіть і на малюнку, що має бути жакет. І зараз ціна шістсот шістдесят гривень, а була ціна тисяча сімсот гривень. В складі поліестер, віскоза і еластан. Стильна джинсова сорочка сімсот гривень, ціна була тисяча вісімсот. І ще ось така джинсова сорочка зі знижкою тисяча чотириста, ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Черевики натуральна замша, є знак шкіри, верх і середина шкіра, ось такі. тисяча триста гривень, ціна була три тисячі. Натуральна замша досить м'якесенька, ось такі ботильйони на зручних підборах, класика. Преміум лінійка, стоїть знак шкіри. Мережевна блуза в чорному кольорі. Кроп-топ коротка з широкими рукавами. тисяча сто гривень. Сумки під натуральну замшу, великі шопери, комбіновані ручками, а шкірзаму тисяча дев'ятсот гривень, і це новинки. Джинси теж зі знижкою і схожі зараз півтори тисячі гривень, а зі знижкою вісімсот гривень. І навіть чотириста п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять відсотків знижки. Так що попередньо я вам говорила, йдіть спочатку на знижечки. Дивіться, вісімсот гривень джинси з максимальною знижкою, теж класні моделі. Модель Балон. Модненький зараз такий стиль джинсів. чотириста шістдесят гривень, а з гумкою в поясі ззаду, вони такі широченькі і трішки, якби вони більш широкі, в колінах там така складочка є, і вони широкі. Блуза в шоколадному кольорі, з широкими рукавами, жіночна, такий іспанський комір. два ікс ель, дивлюся в розмірі, розмірна сітка досить широка. Зі знижкою тисяча триста гривень, в складі бавовна тисяча сімсот гривень була ціна. Різні блузи. Ось таку, наприклад, жіночну в рюшечки можна купити за чотириста гривень. Красива досить блуза шифонової тканини. З рюшами жіночна ще ось такий принт. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось ця блуза, вона настільки була дорогою. Зараз подивимося, яка ціна на неї. В кольорі шартрайз. Вся в рюшах, вона висіла ціле літо. Ось ця модель. Ціна була тисяча вісімсот гривень, а зараз тисяча гривень. Все рівно не дешево, ну і ціна була досить високою. Це ліоцел.
В'язані штани в коси прямого крою з високою посадкою. І зараз ціна тисяча двісті гривень, а ціна була тисяча сімсот гривень. Ось такі штани добротні і в складі є віскоза. Елегантна блуза, рюшечки прямого крою, застібається на гудзички. І зараз шістсот шістдесят гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень. В кольорі екрю з топом всередині мережевна блуза. Зараз зі знижкою дев'ятсот гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Спіднички довжині мідаксі, цупка тканина з поясочком. І ціна тисяча вісімсот гривень. Я так розумію, це новиночки, нові надходження. Але схожі спіднички можна знайти на розпродажі. Дійсно, це нові надходження. І ціна тисяча вісімсот гривень. Так, а в рожевому кольорі блакитному теж нові надходження, бо джемперів зараз зі знижкою дуже багато. І от схожі моделі є. Навіть блакитний я показувала. А ось такий вже рожевий, це вже без знижки, нові надходження. Півтори тисячі гривень. В складі вісім відсотків шерсті. А це вже вкорочена модель. В такому блакитному кольорі півтори тисячі гривень. Це розмір S, можливо, тільки із-за цього, що це розмір S і такий вигляд має. Якщо би я взяла ось такий більший, ікс ель, ні, це інший, по-моєму. Це видно, що набагато довший. Теж півтори тисячі гривень, я думаю, тільки із-за цього, що розмір більший, то він і довший, а цей коротший. Це одне і те саме, такий самий склад, така сама модель і, як бачите, і різні розміри. Але ви собі можете купити дешевше куртку, чим кардиган. Подивіться, яка класна куртка в кораловому кольорі, з капюшончиком, стібана, легкий синтепон, і вона зі знижкою. І зараз побачите, яка ціна. п'ятсот гривень ось така стібана курточка. Вау! Так що вигідно купляти на знижечках, що ми сьогодні і переконалися, яка стильна, красива куртка в кораловому кольорі за п'ятсот гривень, були і пуховички, і шерсть на знижках, і замшеві курточки з натуральної шкіри, з натуральної замші взуття. Ось такі були сьогодні огляди знижок, ну і трішки були новинки. Всім до зустрічі у нових відео. Ми були в Reserved. Всім па-па!